Усім привіт! І сьогодні поговоримо про вітамінні комплекси. Взагалі, моє відношення до вітамінів досить скептичне, саме в фармацевтичному їх вигляді. Для мене завжди поставало два основних питання стосовно доцільності взагалі вживання таблетованих форм вітамінів. Перше запитання – це біодоступність препарату, тобто скільки реально зможе засвоїти ваш організм від заявленого складу даної пігулки. І мені здається, що в багатьох препаратах біодоступність не дуже висока, тобто засвоїться п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, але не сто відсотків пігулки ваш організм зможе засвоїти. І другий основний момент для мене – це конкуренція між елементами, які містяться в рамках однієї пігулки. Ось я купив собі вітамінний комплекс, і тут двадцять п'ять компонентів містяться в одній пігулці. І, в принципі, такий самий простий приклад – це залізо і магній, які знаходяться в одному препараті. І цинк, і кальцій теж тут знаходяться в цьому препараті. І взагалі вони між собою конкурують за всмоктування в нашому організмі. Вони друг друга починають угнітати і конкурувати, хто з них всмокчеться, і з чого ми отримаємо користь, тим самим перешкоджаючи засвоєнню інших конкуруючих елементів. Тому, здавалось би, дуже раціональним розділити ці елементи по різним пігулкам і приймати їх в різний час, щоб одні всмоктались, через два-три години прийняти іншу пігулку і всмоктались ті, які могли би конкурувати. В принципі, я такі вітамінні комплекси бачив, в яких на один день там п'ять-шість пігулок, вони пофасовані окремо, щоб не було такої конкуренції між елементами і вітамінами. Це досить дороговартісні вітамінні препарати, десь порядку тисяча сімсот гривень за банку, яка вистачить на місяць. Я купив собі вітаміни дешевше, тут все вміститься в одній пігульці, і, в принципі, ефект я відчуваю. Досить непоганий вітамінний комплекс. Дуже часто пацієнти запитують, чи варто взагалі в осінній період приймати вітамінні комплекси. І я завжди досить скептично до цього відносився і рекомендував просто гарно харчуватись, збалансовано, їсти сезонні овочі, фрукти, все, що є, і у вас не буде ніяких дефіцитів. Тому не дуже рекламую всі ці спортивні комплекси, але якщо у вас дійсно великі навантаження, або навіть не тільки фізичні, а в тому числі і нервові навантаження, то, можливо, вам все-таки варто розглянути вітамінний комплекс. Пишіть ваші думки стосовно вітамінних комплексів, наскільки це вам відгукується. Можливо, ви щось пропивали, напишіть ваш відгук, мені було б дуже цікаво. Гарного вам дня!